Пане Юрію, слава Україні! Вітаю вас.
Героям слава!
Зокрема, на тих ділянках, де ви перебуваєте, як ви бачите, як змінилась зараз тактика використання ось безпілотників, наскільки це впливає на ведення бойових дій? От які, скажімо так, з якою небезпекою стикаються наші військові в першу чергу?
Підрозділ продовжує виконувати завдання на Бахмутському відтинку, зокрема в напрямку Часового Яру. Об'єктивно, за 23 рік, як прогресували сили оборони з точки зору розвідувальних ударних засобів, масштабування їхнього виробництва за незмінної підтримки українців, які допомагають чим можуть, так і ворог не стояв на місці. Ті засоби, які в них системно перебувають на озброєннях, Орлан, Зала, це розвідувального типу дії, Ланцет, Куб і багато чого іншого. Противник не тільки виготовлює в кількості, а ще додатково проводить ряд модернізацій з подальшим застосуванням на полі бою. Об'єктивно, в межах браку боєприпасів саме для протиповітряної оборони, противник на деяких відтинках таки працює дуже-дуже ефективно, задіючи на вузькому відтинку велику кількість безпілотників, застосовуючи їх каруселю. Точно так само противник вдосконалює і засоби свої ударні умовно-цивільного призначення. Я кажу умовно-цивільного призначення, тому що противник абсолютно напрацював потужну тактику застосування дзеркально до сил оборони DJI Mavic 3, DJI Mavic 3T для проведення дорозвідки, скидання боєприпасів, і також активно застосовує FPV-дрони як денні, так і нічні. На поточний момент єдине, що немає в противника, але він над цим достатньо активно працює, це нічних бомберів, які можуть скидати потужні боєприпаси і виконувати ряд інших важливих функцій. І гуманітарно доставляти на передові позиції все, що необхідно, боєприпаси, медикаменти, воду, цигарки і багато чого іншого, що треба тут і зараз для того, щоб наші піхотинці могли тримати оборону і водночас з тим не ризикувати іншим особовим складом, які мають доставити на передову позицію ту чи іншу номенклатуру товарів або боєприпасів. Рухаємося далі. Що стосується, дозвольте, я завершу вже думку, що стосується засобів радіоелектронної боротьби, а також радіоелектронної розвідки. От стосовно радіоелектронної боротьби, сили оборони зробили семимильні кроки. Об'єктивно, у нас засобів стало набагато більше, зокрема завдячуючи волонтерів. Що стосується засобів радіоелектронної розвідки, їх також стало більше. Як наслідок, ми бачимо, звідки літає противник, можемо його вистежити, своїми розвідувальними засобами зафіксувати і нанести враження як за рахунок артилерійських засобів, так і за рахунок ударних безпілотників.
Володимир Зеленський сьогодні заявив про те, що Нам ну, дуже хотілося б, щоб Україні передали з десяток систем протиповітряної оборони і необхідну кількість літаків F-16, і тоді ми зможемо закрити наше небо. Наскільки, скажімо так, ось кількість необхідна літаків F-16, вона б змінила зараз ситуацію якраз на передовій?
Навіть якщо б у нас з'явилося умовно 15 літаків F-16, умовно 15 літаків, вони б зіграли три ключові ролі. Перше, на поточний момент противник активно застосовує авіацію, тому що ми маємо брак протиповітряних засобів і, відповідно, не можемо відповідати в повітрі за рахунок авіації. Коли в нас з'являться літаки F-16, достатньо важливо, що має бути необхідна номенклатура боєприпасів до них. На напрямках, де противник активно застосовує свою авіацію з керованими авіабомбами, які він, до речі, також модернізував, і об'єктивно він застосовує їх достатньо активно. Ці засоби, які летять набагато точніше, ніж то було раніше до модернізації. Збиваєш 2-3 літаки на одному напрямку, і противник знижує присутність своєї авіації в рази. Це проходило неодноразово з гвинтокрилами. На поточний момент такої можливості в нас немає, доки не з'являться літаки F-16. Друге, це більш безпечні мирні міста України, тому що літаки F-16 додатково посилять протиповітряну оборону. Ми отримаємо можливість більш ретельно збивати безпілотники противника, як ракети, так і ударні. І третє, це те, що має йти в комплексі, це дальнобійні керовані ракети, якими ми маємо вибивати тилові частини та сполучення противника, і також наносити враження по об'єктах, які забезпечують їм нафтодолар, нафтопереробні підприємства. Це також Україна має вибивати, але для цього ми маємо отримати ракети Storm Shadow, GLSDB. У разі отримання вище перелікованої номенклатури боєприпасів, а також літаків, це може внести суттєві зміни в ведення бойових дій на користь саме сил оборони.
От ви сказали про Часів Яр, і хотілося б зрозуміти, яка там зараз ситуація, наскільки ось доповідають оперативно-стратегічному угрупованні військ Хортиця, речник цього угруповання заявив про атаки російських військ якраз на цей населений пункт. І росіяни застосовують тактику випаленої землі, знову використовуючи це як і в інших українських містах, куди вони доходять фактично. Була така суперечлива інформація, що нібито туди зайшли росіяни, в цьому угрупованні заперечили цю інформацію, тобто українські військові контролюють, але тим не менш, що там відбувається зараз?
На поточний момент дійсно противник тисне на напрямку Часового Яру, але намагається обходити його по флангах в напрямку населеного пункту Богданівське, а також Іванівське. Штурмує достатньо активно. 5 днів тому була масована атака, як передбачено статутами російського окупаційних військ, двогодинна артпідготовка, створена артилерія системи реактивного вогню. Після того противник пішов штурмовими групами за підтримки легкоброньованої техніки, яка забезпечувала логістику, прикривав Свої наступальні дії танчиками і додатково розвідувальними та ударними безпілотними авіаційними комплексами, а також авіацією, якраз те, що знищує позиції сил оборони керованими авіабомбами, як літаками, так і гелікоптерами. Як наслідок, задіяв близько 30 одиниць броньованої техніки, силам оборони вдалося знищити більше 20. Тільки підрозділ, який я маю за честь очолювати, в той день знищив 9 одиниць легкоброньованої техніки, баги і ще дві було пошкоджено. Спрацювали сили оборони достатньо потужно. Якщо в нас була більша кількість боєприпасів до гармат, до протиповітряних засобів, я вам кажу, що ми б могли б активно, максимально активно, з мінімальними втратами бити ворога, знищуючи його штурмовий потенціал. Також робота продовжується останні дні, масованих штурмів немає, але противник продовжує десь затягувати штурмовими групами, десь намагається спрацювати танчиком. Штурмові дії йдуть постійно в різних відтинках. Як наслідок, тільки за сьогоднішній день нам вдалося знищити танчик, ще декілька броньованих машин пошкодити і пошкодити машини логістики, також розібратися з особовим складом противника. Я не знаю, можливо, у вас є відео, я якось присилав на редакцію, встигли підмонтувати за останню добу, буде правильно сказати, не тільки за день, а за останню добу. Тому при наявності боєприпасів, засобів БПЛА, друзі, повірте мені, ми точно зможемо вистояти. Єдина надія на наших міжнародних партнерів, що вони все-таки приймуть ряд вольових рішень. Віра в українську націю у мене залишається незмінна в кожного з вас.
Пане Юрію, от є в нас це відео, давайте ми зараз подивимося. Ну, ось так працюють наші бійці, <laughs> пане Юрію. Дякуємо за надане відео і дякуємо за вашу роботу. І слава Україні!
Героям слави, дякую незмінно за підтримку, вірю в українську націю, друзі. Ми точно переможемо.
Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «АХІЛЛЕС» Харківської 92-ї окремої штурмової бригади імені отамана Івана Сірка.